Найтепліші вітання усім з Центрального парку. Хоча, як бачите, погода не дуже тішить, але сподіваюся, це таке. Привіт. Отаке небо вас не засмутить і ви будете сьогодні посміхатися весь день, як посміхаюся я, думаючи про те, як щодня наближається наша перемога, а відтак наша зустріч з вами, друзі. Оці всі атракціони чекають на вас. Ми чекаємо на те, щоб потішити вас, як ми це робили завжди. Найтепліші вітання усім з Центрального парку. Хоча, як бачите, погода не дуже тішить, але сподіваюся, це таке. Привіт. Отаке небо вас не засмутить і ви будете сьогодні посміхатися весь день, як посміхаюся я, думаючи про те, як щодня наближається наша перемога, а відтак наша зустріч з вами, друзі. Оці всі атракціони чекають на вас. Ми чекаємо на те, щоб потішити вас, як ми це робили завжди. Побачимо.